Перед війною інвестування в нерухомість було сконцентровано на класичних об'єктах у великих містах, таких як Київ, Львів, Дніпро, Харків та Одеса. Це один з моїх улюблених забудовників. Ті, хто не просто розмовляє. Луну, як ви знаєте, належить зараз дуже багато різних платформ. Прозорість діяльності компанії посилиться, що сприятиме зменшенню ризиків. Ну, тобто ми бачимо, що більшість ринку таки стартанула. Я не знаю, де він брав такі ціни. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж відбувається на ринку з нерухомості в Україні, і саме про те, як пройшов другий етап KUKHAR Discussion Court, який був присвячений питанню, що буде з цінами на нерухомість в Україні. В програмі брали участь провідні маркетмейкери і забудовники нашої країни. І серед них був як Андрій Міма, співзасновник компанії Лун. Андрію, привіт. Ерік Найман, український економіст, фінансовий аналітик, автор книги з інвестування Марк Марченко. Марк, привіт. Засновник та CEO Sensar Development Артур Лупашко. Артуре. Засновник та CEO Ribas Hotels Group Роман Довимука, операційний директор девелоперської компанії Avalon Андрій Вавриш, засновник та власник Saga Development, та Ігор Ніконов, Kan Development. Було дуже багато різної цікавої інформації, і почнемо саме з Андрія, кодове ім'я Лун. В мене в телефоні він так і записаний. Новобудови, які розпочали будівництво до 2022 року, станом на лютий 2024 року 83% відкрито продажів. Це досить непогано. 17% зупинені продажі. Ну, тобто ми бачимо, що більшість ринку таки стартанула і імітує або будує, але 83% це досить потужно. Більше ніж 1500 ЖК знаходиться у продажі по Україні. Перше місце у Києві та Київській області. 414 житлових комплексів. Друзі, ну ми розуміємо, що житлові комплекси – це можуть бути і просто одинокі будинки. У нас в Києві все люблять називати ЖК.
Комплекс розташований, ну, нехай комплекс, насправді це житловий будинок, просто будинок.
Друге місце – це Львівська область та третє – Одеська область. Всього 315 ЖК було розпочато з 2022 року.
Нові ЖК, які стартували свої продажі після дати вторгнення.
Перше місце вже займає Львівська область, друге – Київська та Івано-Франківські області. Ціни на вторичному ринку на однокімнатну квартиру в Києві за останні 2 роки зросли з 55 тисяч до 68 тисяч доларів США. А у лютому 2023 року сума за однокімнатну квартиру у середньому була приблизно 50 тисяч доларів. При всій повазі до Андрія, вся статистика, яку ми бачимо тут, вона йде з об'яв.
а не з угод. Тому похибка тут може бути і 10%, і більше. Тому ми бачимо, що дані ці є. Ми постійно перевіряємо, хто будує, а хто імітує. Моя соведуча Анна постійно перевіряє, як іде будівництво.
Так його будують, ви можете бути спокійними, принаймні зараз.
А також ми приділяємо час, тому що ви любите найбільше, це огляди ЖК. Вони у нас також є. А забудовникам ми пропонуємо, хто хоче показати, як він будує, а не імітує. Запрошуйте нас, ми з задоволенням прийдемо і покажемо, як відбувається ваша стройка, скільки людей є, що ви будуєте і по чому. Можете писати прямо мені в Інстаграм або в Телеграм, і ми будемо домовлятися про дати зйомок. Ми готові рухати нерухоме і показувати, що відбувається в реальності в місті Київ під час повномасштабної війни. Якщо підсумувати слова Андрія, він, напевно, один з тих, хто найкраще відчуває і, напевно, бачить ситуацію, яка відбувається на ринку, тому що Луну, як ви знаєте, належить зараз дуже багато різних платформ.
Здається, я створив свій маленький шедевр.
Андрій дуже якісно зазвичай аналізує інформацію, коли у нас є можливість поспілкуватись, я відчуваю, що ця людина в цифрах. Але от якимись цифрами можу і я поділитися з ним. Тобто ми обговорюємо це питання, що відбувається з ринком, які є можливості для того, щоб його рухати. Тому, в принципі, інформацію ви отримали, і, напевно, найголовніше тут, з його слів, те, що я б сказав, фокус на тому, що ринок рухається. Ми бачимо, що більшість намагається добудовувати, більшість намагається виконати свої зобов'язання, хтось менше, хтось більше. Зрозуміло, що дуже багато втрат і в людях, дуже багато будівельників зараз на війні. Я знаю, скільки складів там з закупленими ліфтами, вікнами, іншими матеріалами згоріли під час того, як ворог був біля Києва. Тому більшість забудовників, хто будував до війни, намагається все це завершити. І, в принципі, респект за це. А ми рухаємось далі. Коли до платформи приєднався Ерік Найман, він порівняв ціни між Одесою та Києвом. І така от інформація: у Одесі квартиру 59 квадратних метрів можна купити за 60 тисяч доларів у новобудові з євроремонтом. Оренда подібної квартири – це 400 доларів в місяць, це 8% річних. Тоді як у Києві схожа квартира 76 метрів з євроремонтом можна купити за 330 тисяч, або можна орендувати за 1100 доларів, що забезпечує 4% річних. Ціни в Одесі можуть бути нижчими через знижений попит, тому що в Одесі зараз багато обстрілів. Ну, я скажу так, що не згоден, взагалі не згоден з Еріком Нейманом, тому що потрібно порівнювати не щось з пальцем, да? Тобто потрібно брати однакові, що можна купити за одну і ту ж суму, чи що можна купити хоча б в метрах одне і те ж саме. Я не знаю, це 330 тисяч навіть на Липках. Зараз ціни, напевно, десь такі, а то і нижче можна знайти, в залежності від свіжості квартири. Тому я не знаю, де він брав такі ціни. Якщо ми там розглянемо лівий берег, наприклад, да, або розглянемо там Голосіївський район, Шевченківський район, якщо ми не будемо брати Печерськ, то, напевно, за 76 метрів, ну, ціна буде мінімум вдвічі дешевша, ніж та ціна, яка проводиться тут. Тому я вважаю взагалі неправильне порівняння.
Срань! Я знав це!
Пропихують Одесу, що там дешевше. Можливо, якщо можливо, відсотки зараз ROI, якщо рахувати, можливо, в Одесі вони і краще. Але ми розуміємо, що Одеса дійсно там знижений попит, по-перше. По-друге, вона більше попадає під обстріли. Напевно, тому що трошки краще захищений Київ. ROI, якщо будуть відрізнятись, ну, напевно, це буде там 1-1,5%, якщо порівнювати дійсно якісь такі плюс-мінус рівнозначні цифри, рівнозначні якісь об'єкти в якомусь місці, плюс-мінус там віддаленому від центра. Тому що, ну, давайте так, 59 метрів, сучасний ремонт тільки в 59 метрах. Ну, щоб ця квартира була готова для оренди, ну, це мінімум $500 на метрі квадратному. Тобто 30 тисяч з цих 60 повинен бути саме ремонт і меблювання якесь мінімальне. Це, як я кажу, за якесь реально мінімальне. Тобто, що тоді 59 метрів по $500 було без ремонту. Ну, тобто, взагалі не згоден з Еріком, вибачте, але це, ну, це дурня, це маячня і порівняно некоректно. Рухаємось далі. Далі був Марк Марченко з sensar development. Хто не бачив наш з ним випуск, напевно, навіть два. От тут є вони, переходьте і подивіться. От такий молодий забудовник, який має перспективу в Україні і не тільки, він може робити досить класні проекти. Підтримайте його проекти, і в його проектах є можливість заробляти, і ця людина буде доводити все до фінішу. Це один з моїх улюблених забудовників. Ті, хто не просто розмовляє, не просто обіцяє, а все доводить до 100%. Тобто людям передаються квартири, не дивлячись на те, що відбувається, в принципі, у нас при тих обстрілах, навіть в Запоріжжі. Ця людина добудувала майже вже все. Якщо не помиляюсь, добудовує останній свій будинок, який був розпочатий. Тому Красавчик, респект таким забудовникам. Марк розповів цікаві факти, порівнявши обсяг інвестицій в нерухомість у 2021 та на момент 1 січня 2024. І що ми маємо? Перед війною інвестування в нерухомість було сконцентровано на класичних об'єктах у великих містах, таких як Київ, Львів, Дніпро, Харків та Одеса. І Марк приводить наступні цифри. 21 рік обсяг інвестицій: Київ 2,5 мільярда доларів в рік, майже 3 мільйона населення. Харків 1 мільярд доларів в рік, на населення майже 1,5 мільйона. Львів 1 мільярд доларів в рік, на населення 717 тисяч. Не знаю, де, Марк, ти взяв ці цифри. Наші цифри трошки інші.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
Поділись, будь ласка, джерелами, де ти брав такі цифри, тому що в мене цифри, що вся Україна в 2021 році продала трошки більше 3 мільярдів доларів. То, що я бачу тут цифру, то в тебе десь на 6 або 7, напевно, буде. Тобто десь вдвічі більше. Жду твої джерела, де ти брав. На момент 1.01.24 Марк приводить: Харків, кількість населення зменшилась до 1 мільйона, Київ збільшилась до 3,2 мільйона. І суттєві показники змінились у таких містах, як Львів, з цифри 700 тисяч до 1,1 мільйона, Ужгород з 110 тисяч виросла кількість населення до 230, Франківськ було 250, зараз 283. Також після початку повномасштабного вторгнення міграція населення в Україні призвела до зростання популярності нерухомості в менших містах, таких як Яремче, Славське та Буковель, через трансформацію ринку та релокацію населення з метою безпеки та працевлаштування. Інвестування в класичні однокімнатні квартири у великих містах стало менш привабливим. Після початку повномасштабної війни змінилось відношення до фінансів. Зменшення доходів та зростання вагомості кожної вкладеної гривні змусили людей більш обережно розглядати свої інвестиції. Традиційна інвестиція в класичні квартири великих міст стала менш привабливою. Замість того, модель Smart Apartments, що надає багато послуг і зручностей, стає все популярнішою. Це означає, що зростає попит на невеликі, але функціональні апартаменти з розумною інфраструктурою, такими як коворкінг, ресторани та спортивні зони. Так, я повністю згоден з Марком з приводу того, що дуже багато людей поїхали на захід України і розмістились в цих містах. Вони більш віддалені від ведення військових дій. Прилітає туди також набагато рідше, якщо ми будемо рахувати такі міста, як Одеса, як Харків. Тому дійсно частина населення переселилась в більш захищені регіони: Закарпаття, Прикарпаття, Львівська область, Франківська область. Так, дуже багато людей саме там. І на цьому ринку, на заході України, дійсно ціни, напевно, вже майже повернулись до тих, що були, а в деяких регіонах, я знаю, вони навіть стали дорожчими. Смарт-квартири для інвестування, напевно, так. Як, ну, не дивлячись ні на що, люди обережніші з гривнею. І не тільки при інвестуванні, а й при витрачанні. Тобто Хто живе один, понятно, що він може собі купити ці 13-22 метри і чи знімати таку квартиру, і спокійно мати класний сервіс, мати місце, де ти приходиш поспати, якщо ти працюєш, да? Да, там особо не приведеш друзів, але в тебе є свій особистий простір. Тому я думаю, що дійсно це може бути на зараз досить цікаво. 12% річних, якщо реально стільки виходить, це круто. Я не впевнений в плані відсотків, це потрібно все перевіряти. Ну і після Марка був Артур Лупашко. Я цю людину також дуже поважаю. От випуск ми з ним знімали, і я його прямо допрашував з приводу багатьох питань, чим же саме він займається. Тут є багато інформації, переходьте, подивіться. Артур розкрив тему кондоготелів, якими займається його компанія. Що таке кондоготелі? Це різновид готелів, в якому можна продавати окремі юніти, номери різним власникам і фізичним, і юридичним особам для отримання додаткових доходів. У світі кондоготелі є трендом вже 7 років. Саме в Україні тренд на кондоготелі розпочався під час пандемії, коли збільшилась кількість туристів, подорожуючих по Україні. Кондоготелі поєднують житлові та комерційні функції, пропонуючи інвесторам можливість стати співвласником об'єктів. За останні роки цей сегмент ринку значно зріс, особливо в Україні. Це вигідний вид інвестицій, оскільки надає можливість отримувати прибуток від здачі в оренду. Найбільш рентабельні локації по статистиці від компанії Ribas Hotels Group – це Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська області. Буковель активно будується та розширюється. Я б сказав, зараз Ribas Hotels Group – одна з найвідоміших сіток готельних в Україні. Я маю на увазі місцевого рівня, але зараз вже Артур вийшов і за кордон. Вважаю, вже, напевно, в цьому році він встигне декілька з готелів відкрити або вже відкрив за кордоном. Модель досить цікава. Він поєднує інвесторів, забудовників під його проекти, які він веде, які він розробив. Ну, люди заробляють з усіх сторін, а клієнти мають досить класний сервіс. Клієнти, які користуються, які орендують ці номери, я знаю, що є і короткострокова, і довгострокова можливість орендувати, вони отримують класний сервіс. Тому, Артуре, бажаю тобі розвитку, бажаю, щоб твоя модель зростала. Ти реально хардворкер, людина, яка витрачає всього себе на свій бізнес. Тому бажаю процвітання і рухай українські бренди по всьому світові. Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертається сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
Ну а ми рухаємось далі. І далі було цікаво послухати цифри, що ж у Львові. Роман Давимока, операційний директор девелоперської компанії «Авалон», розкрив тему про нерухомість у цьому місті Лева. Загальні висновки по 2023 року саме такі. Відновлення ринку первинної нерухомості у Львові до 40%. Якісний системний попит і 79 нових ЖК в області. Круто! Мені, хочу сказати, Львову у вас золота година, і ви повинні цим скористатись. Тому що, напевно, може такої шари більше і не буде. Тому що дуже багато людей приїхало до Львова, але Львів, як ми бачимо, не був готовий до цього. Досить багато питань в сервісі у Львові. Тобто сервіс Львову дуже слабкий, він не відповідає ніяким порівнянням там з Києвом, і навіть до Одеси йому ще далеко. І гостеприємність львів'ян, вона також дуже низької якості, скажімо так. Якщо зараз цим не зайнятися, якщо не міняти якусь культуру, коли у людей є така необхідність їхати у Львів, і не тільки їхати, а люди переїжджають, люди, хто лишився житла, все-таки вибирають Львів як таку останній такий фортпост, напевно, на заході України, ті, хто бояться війни. І гостеприємство, воно повинно бути іншої якості, тому що мій досвід серпня 2023-го, коли останній раз був у Львові, це жахіття, напевно. Я не очікував побачити те. І я скажу так, що довоєнний досвід був набагато кращий, ніж те, що я побачив у 2023 році. Тому порекомендувати там відпочити комусь у Львові я не можу. Є багато міст в Україні набагато приємніших, і навіть в горах набагато приємніше відпочивати. На Прикарпатті, в Закарпатті, у тому ж Франківську мені було набагато приємніше, ніж мій досвід 23-го року. Тому, друзі, якщо ви не зміните свій підхід для людей, які приїхали, ви втратите дуже багато своїх і клієнтів, людей, які любили Львів, любили приїжджати сюди відпочивати. У вас можливість, і ви повинні прямо цим скористатися, тому що другого разу може і не бути. Це мій власний обратний зв'язок для Львову і львів'ян. Тому рухаємось далі. Андрій Вавриш, співзасновник та власник сага девелопмент. Основний меседж Андрія звучав таким чином. Психологічний вплив військово-політичної ситуації стримує купівельну поведінку та впливає на інвестиції. Наразі панує оптимізм щодо подальшої динаміки, але існують ризики щодо ситуації в країні. Хоча ринок стабільний і трошки зростає, він обмежений наявністю відкладеного попиту, що може зростати після остаточного завершення війни.
Подальша діяльність на ринку активізується, сприяючи зменшенню ризиків і збільшенню доступної нерухомості. Десь починаючи з літа ми можемо побачити з вами динаміку і як вона буде йти в силу політичної ситуації в США та їх виборів. Наразі ринок нерухомості залишається стійким і навіть слабко зростає. Перспективи на майбутнє виглядають обіцяюче, особливо після завершення війни, коли можна буде очікувати значного збільшення цін. Проте поки що немає значної нової пропозиції, що впливає на ринок. Інвестори виявляють інтерес до різних проєктів, що може призвести до збільшення активності в майбутньому. Прозорість діяльності компаній посилиться, що сприятиме зменшенню ризиків. Можливість участі в фондах та інших інвестиційних інструментах зробить ринок доступним для широкого кола осіб. Наразі відзначається збільшення інтересу до сек'юритизації метрів. Останнім спікером платформи був Ігор Ніконов, засновник kan development, думками якого можна завершити наш з вами випуск. Більше мешканців приїжджає до Києва через відчуття безпеки та кращі умови, що впливає на їхнє рішення про проживання. Очікується зріст будівельних робіт після війни. Але, ймовірно, це не відразу позначиться на житлі. Більшість тих, хто залишили східні міста, не повернуться одразу. Тому важливо розробити урядові програми повернення. Друзі, ну що хочеться тут сказати? Вкотре я буду стояти на тому, що так, місто Київ, напевно, найбільш захищений, найбільш прикритий на зараз. Я кажу на зараз, поки вистачає засобів ППО. І дякую нашому ППО, тому що якби не вони, то нічого б цього не було. Я вважаю, якщо б не вони, то, в принципі, ринку б нерухомості б не було. Тому я хочу сказати, що військові роблять все, щоб наше небо і наша столиця була захищена. А от чого не скажеш про наших депутатів і про наших міністрів. Ще раз кажу, дві речі і будуть вкладати в нерухомість в Україні навіть під час війни дуже багато коштів і іностранних в тому числі. І це досить просто. І оці якраз найбільші забудовники, два з останніх, да, одні з них, які, напевно, впливають таким чином, що ці закони не прийняті, їх навіть нема на розгляді. Я повертаюсь до escrow аккаунтів. Це досить просто. Прийняти закон, скопіювати з будь-якої країни, можна нам підлаштовувати, можна не підлаштовувати. Ми бачимо, як українські забудовники працюють на інших ринках, де є escrow аккаунт, і в них все досить добре. Escrow аккаунти захищають інвесторів, і в них вистачає коштів для того, щоб робити класні проекти. І вони нормально працюють в інших країнах, не ругаються на escrow аккаунт, що у них там немає якихось можливості для розвитку. Все це байки. Там, що ринок України не готовий, все це байки. Escrow аккаунти значно збільшили кількість інвестицій в український девелопмент в тому числі. Але просто от крупним забудовникам досить, я не знаю, як сказати, вигідно, напевно. І вони лобіюють, щоб ці закони не приймали. Тому без escrow аккаунтів інвестування і підняття ринку під час війни, ну, я не особливо вірю. Ринок і так тримається досить непогано, але це, в принципі, зараз є оселя, допомагає, да? Є відновлення, допомагає трошки ринку. Ми бачимо, що дуже багато проєктів. Ну, я не знаю, наскільки вистачить коштів у держави, щоб інвестувати в ці проєкти. Це ж також діло не досить просте. І бюджети, які заложені для цього, ми не знаємо, наскільки ємкі. Тобто ніхто не показує, скільки грошей заложено на ці програми. Тому класно, що такі зустрічі роблять. Я, напевно, мені б цікаво було також побувати на такій зустрічі, які робив Кухар. І якщо буде така ще сесія, запрошувати з задоволенням приєднаюсь і скажу дуже багато цікавих речей, тому що ми продаємо і здаємо досить багато. Ми займаємо перше місце в Києві серед всіх агентств нерухомості. Ну, якщо в Києві, то, як ви розумієте, і по всій країні ми найкраще агентство нерухомості не просто так, і найбільші. Тому у нас є чим поділитись. А якщо підсумувати, класно, що є ринок, класно, що він відновлюється. Дуже круто, що є такі зустрічі. І ще раз, друзі, все це завдяки ЗСУ, завдяки нашим ППО. Тому дякую нашим Збройним силам за те, що тримаєтесь, а ми повинні донатити для них, тобто для нас, для того, щоб у нас це все залишалось. Тому не забуваємо донатити, не забуваємо про тих, хто тримає небо і тримає фронт. Дякую вам, дякую, що дивились. Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. Пока-пока. <clears throat> Роман Дал же Бог фамилию человека. Ох и сказочники. Ох уж эти сказочники, да? Фух.